Сьогодні із льоху або підвалу дістав сіянець хурми і хочу показати вам. Ось наявності лінійка у мене, от дивіться, якої він довжини вирос ізверху. Це лінійка 30 до 0 сантиметр, от 31 сантиметр, і ще 9, ну 40 сантиметрів зверху. Тепер дивимось, яке у цього сіянця коріння. Міряємо 31 сантиметр. Так, і 22. Виходить 63 сантиметри. Як можна таке коріння посадити у горщик? Що вам деякі показують, що вирощують <clears throat> хурму у горщиках, прищеплють її і продають щепленою у горщиках. Що з того буде? Хурма попросту не пристосована до такого життя. Якщо вона виросте в горщику, то буде всього-навсього декоративна. Звичайно, й плодоносити буде, але коріння там не буде розвиватись так, як потрібно. О, але суть не в тому. Я з цього сіянця хочу відрізати корінь один, а можливо й три. Хочу їх укоротити десь ось четвертий, але він відірвався. Як відомо, коріння можна розмножувати хурму. У мене сіянців вдосталь, але ж все-таки інтересно, чи можна, чи ні у корінь віргінської хурми зробити прищепу, посадити її, присипати цю прищепу, і щоб вона вигнала нам щеплений саджанець. Ось оце в мене така задумка, і хочу це проробити.
У одному із своїх відео я показував, що знайшов гілочки Соснівської, які в мене зберігалися з 23-го року. Тому я їх сьогодні достав, поставив у водичку, щоб вони напиталися трішки бруньки. І, звичайно, після холодильника прогрілися до потрібної температури. І хочу відщепити цей корінь і також зробити на нього прищепу саме цієї Соснівської. Хочу побачити, чи збереглися наші живці, чи ні, і чи можна щепити прямо у корінь і висаджувати, так би мовити, із коріння розмножити щеплену уже хурму сортову на віргінському корінні. А все, що залишиться, теж тут зроблю прищепу і так само ж цієї Соснівської, яку я достав із холодильнику. Ну що ж, нехай прогрівається, і я приступлю до роботи. Приготував пляшку, відрізав коріння на глибину, яка мені потрібна по пляшці, і ось залишились корінці. Це один маленький, це посажу прямо корінцем, спробую, як розмножувати, а це хочу зробити, вийде два щеплених корінчика. Ну ось такий буде експеримент. Сюди у пляшку засиплю ґрунт. Ну, зроблю і покажу вам. Зробив у днищі отвори, засиплю ґрунт і на висоті десь на ось такій і зроблю щеплення. І спробую, що вийде із цього експерименту. Беру штангель циркуль, щоб краще заміряти діаметри прищепи і підщепи. Спеціально купив, є такі пластмасові, не дуже дорогі. О, пластикові, так би мовити, одноразові. Тут точність будь-яка не обов'язково. Заміряю і буду робити собі прищепу.
Так що почну. Знімати самому і робити погано, тому зроблю, а потім вам буду показувати. Вибрав підходящу товщину і кореня, і прищепи, замірявши цим штангелем. І зараз буду робити у розщеп. Залишу 2-3 бруньки і зверху, щоб вона виглядала із землі. І подивимося, що вийде. Ніж взяв звичайний канцелярський, намочив ватку у спирті, зараз його протру і будемо починати операцію. Зробив клин, зробив розтин у корені і тепер будемо з'єднувати. Щеплення зроблено, замотав плівкою, залишив невеличкий, як ви бачите, хвостик, щоб було гарно знімати її. І саджанець готовий на посадку. Зверху зараз відріжу на 3 брунічки. Не на 2, а навіть на 3. Також робив щеплення для експерименту ось такою плівкою, верніше скотчем так званим, 12 мм шириною. Спеціально спробував як. Перше враження, недолік у чому? Дуже тонкий, погановато, дуже акуратно треба. А обов'язково не липкою стороною робити, а зворотньою. А потім при закінченні щеплення, якби так, перекручуйте його і заматуєте липкою стороною уже по плівці. Мені сподобалось. Можливо, потрібно і трішки є, слідуюча ширина є 18 мм. Можливо, попробувати ще тією. Нехай якось куплю і теж попробую. Ну, а тепер залишилось цей саджанець посадити або залишити так, тільки ви поставити на зрощування у тепле місце і теплу ганчірку. Або можна мох. Ну, моху у мене нема, у продажі теж нема у цьому році в магазинах, тому буду дивитися, бо мох або у мене є кокосовий субстрат. Все, відщипнув.
Цей залишок уже піде зовсім тоненький, з його майже нічого не можна зробити. Як видно вам чи ні, камбій зелений, череночок живий. Подивимось, що буде із його проростанням чи ні. Ну, експеримент є експеримент. Початок зимових щеплень зроблено. Другу щепу зробив усього на одну бруньку. На одне вийшло зекономлено, але я спеціально це зробив, щоб побачити, як буде череночок з такою однією брунькою розвиватись, і на перший зробив на дві брунічки. Ну, ось залишилось тільки коріння довести до ладу, до місця його приживання чи пророщення. Зараз зроблю і теж покажу вам. Купив у садовому магазині ось такий кокосовий субстрат. Брикету не було, то я взяв готовий. Значить, він, як тут пишуть, підходить для вирощування рослин, який створює оптимальні умови для розвитку кореневої системи, плодоношення та росту розсади овочевих, квіткових, плодово-ягідних культур у відкритому та закритому ґрунті. Для вирощування потрібно всього-навсього змішати із садовою землею один до одного. Тож пророблю таку процедуру зараз і будемо садити свої майбутні саджанці. Надію, що так буде. Змішав садову землю із кокосовим субстратом і додав трішки агроперліту. А тепер ще добавлю свого посадкового гелю. Ось трішки вже засипав землею. Тепер буду додавати гель для посадки і будемо слідкувати за моїм експериментом. Ось він гель. І тепер я його трішки добавлю сюди. І добавлю тепер землі. Ось таку кількість невеличку, щоб зберігав вологу біля кореня. Коли, бува, забуду полити, щоб завжди там був присутній гель разом з вологою.
Тепер пролью вологою, щоб ущільнився ґрунт трішки, щоб гель набрався теж вологи. Все, я думаю, вдосталь. І тепер можна, так, все, пройшло, пройшов, зволожився. Тепер можна поставити ось таку коробушечку, де буде волога лишня збігати. Ось уже пішла деяка на вихід. І поставлю у тепле сонячне місце на підвіконні, де знизу гріє батарея. Сіянець основний теж прищепив соснівською, теж посадив, поливаю водичкою і чекаю на результат. Ну ось перша спроба зимнього щеплення на столі зроблена. Тепер залишилось чекати на результат, що вийде. Ось показую вам поближче, де саме було зроблено щеплення. А з цього живця ще можна взяти запросто одну прищепу. Тут відсічеться, а ось гарна брунька жива і трохи вище ще дві. Навіть можна по саму цю бруньку відщипнути, а ці, щоб пішли у ріст. Ну, це вже буду робити слідуюче щеплення. Чекаємо на результат.